Вітаю! У нас знову нове надходження, тож зустрічайте. Це всіми улюблений Renault Trafic дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом один і шість літри на передньому приводі та механічною коробкою перемикань. Він у нас чистий пасажир, має дев'ять місць, досить просторе, навіть сказав, величезне багажне відділення. Сидіння в нас складаються, знімаються. Ось такий вигляд він має. Тут у нас передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігріви передніх сидінь, сенсорна мультимедіа з підтримкою Bluetooth, A U X та U S B, кондиціонер, круїз-контроль, парктроніки та, в принципі, багато іншого. Пробіг в автомобіля складає сто вісім тисяч. Тож, кого зацікавив даний варіант, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!